А в наших ворогів в оточенні Путіна з'явилася нова партія миру. Ну, до сьогодні партію миру їхній прем'єр так сяк очолював. А тепер постає нова фігура, значно більш серйозніша. Власною персоною донька Путіна Єкатерина Тихонова. Про це в інтерв'ю 24 каналу розказав російський опозиційний журналіст Ростислав Мурзагулов. Отже, Єкатерина Тихонова, яка раніше дуже полюбляла кружляти в латиноамериканських танцях, тепер хоче влаштувати свої політичні танці, каже Мурзагулов, і вона є прихильником того, щоб повернути стосунки Росії із Європою, із Америкою. Ну, звичайно, із своїх прагматичних міркувань, тому що набридло сидіти на цій Московії і бути невиїзною фактично, і, ну, нормально невиїзною ти не можеш, будучи дочкою Путіна, приїхати десь в Німеччину чи Францію і десь піти на якесь серйозне мероприятие, на якийсь прийом і так далі. Від тебе всі будуть відвертатися, жахатися і так далі. Їй, очевидно, це все надоїло, і вона, вдарившись в політику, починає набирати політичну вагу, гуртувати башні Кремля навкруг себе і готується зіграти у велику політичну гру, розвернути курс Росії, який до цього визначало інша башня Кремля, визначала, очолювала во главі з силовиками, з оцими всіма негідниками, які пролобірювали і продовжують лобіювати війну проти України. От. І ось з'являється інша тенденція, інша фігура, здатна очолювати. Ну, донька Путіна – це людина, яка може дозволити собі не боятися говорити, що хоче, робити, що хоче, от, і її не скинеш, як якогось там прем'єра.
Друга група веж Кремля об'єдналась навколо Екатерини Тихонової. Вона вже створила навколо себе умовний гурток, спочатку його сприймали несерйозно. Та й сам Путін сексист. Він, як зазначив Мурзагулов, пише 24 канал, ніколи не ставився до жінок як до серйозних керівників. Раптом всі здивувались, коли Тихонова виступила на Петербурзькому форумі декілька років тому. Громадський діяч зауважив, Мурзагулов, що в нього це здивування не викликало, оскільки за своє життя вже бачив вождів, які зістарилися. На його думку, коли людині вже за 70 років, і він все своє життя не бачив своїх дітей, в нього починає з'являтися комплекс провини. <laughs> Ну, можливо. Як в тому анекдоті, де там Ленін сказав: «Ничто человеческое и мне даже не чуждо». Він починає дивитись на них і усвідомлювати, що виросли недурні люди, а от він все життя ігнорував їх, жодної посади не дав. Ну, це Мурзагулов про дітей Путіна. Коли Тихонова виступила на форумі, це був ефект бомби, що розірвалася. Це перезавантаження єльцинської сім'ї. Це Тетяна Дяченко номер 2. Тихонова дозволила собі говорити те, що інші не спромоглися. Вона давала оцінки, розвішувала всім ярлики. Це взагалі виглядало як програмний виступ правонаступниці Путіна. З того часу про неї заговорили як про людину, яка багато що вирішує. Потім з її гуртка головний ідеолог Білоусов раптом став міністром оборони, який ще негласно контролює половину уряду Росії. Зараз в Кремлі протистояння. Гурток Тихонової намагається просунути Дмитрієва далі у віце-прем'єри, розповів Мурзагулов. Гурток доньки Путіна тисне в один бік, розуміючи, що треба нормалізувати ситуацію і з усім світом воювати Росія довго не зможе. Громадський діяч Мурзагулов поділився, що його знайомі з Москви розповіли, що питання стосовно замороження війни вже вирішене і одразу після цього почнеться велика чистка. Це, як зазначив Мурзагулов, буде видиме перезавантаження. Врешті Путін залишиться десь високо в хмарах, а з'явиться яскрава молодь в особі Дмитрієва, його дружини Попової та інших людей з гуртка Тихонової. Вони намагатимуться переналагодити відносини Росії зі світом. У Путіна залишається вибір із двох варіантів: бути зі своїми старими та начебто перевіреними, але постійно допускаючими помилки генералами, або ж довіритися новим людям під головуванням Тихонової та Білоусова та спробувати зробити перезавантаження, вийти з кризи, каже Мурзагулов.
Про те, що на Росію насувається серйозна криза, Набіулліна, голова Центробанку Росії, попереджає очільника Кремля регулярно. Обидва варіанти для Путіна, вважає Мурзагулов, смертельні та призведуть до колапсу режиму, але можуть бути різні терміни та комбінації всередині цих варіантів. Ну, якщо він вибере ставку на його дочку і лібералів, які згуртуються навколо неї із замороженням війни проти України і налагодження таких сяких стосунків з Заходу і з остальним світом, ну що, імперія може пережити оце потрясіння, в яке ввергнув її Путін своїм ідіотизмом за останні 11 років, може, в принципі, пристосуватися до нових умов, от трошки модернізуватися і продовжувати існувати. Хоча небезпека розпаду є. Але якщо він продовжить війну, то небезпека розпаду стає значно більшою. Ну, не говорячи вже про того, що це повний тупік для російської еліти, тому що вона стає північно-корейською елітою, яка нікуди не може поткнутися. Є там якісь вельможі, так мовити, у Кім Чен Іна, але хто про них знає, хто куди їх пускає. І всі вони раби царя, хоча й можуть там ікру в себе в Пхеньяні кушать.